Усі чули про конкурс Яцика в школі, однак хто взагалі цей Петро Яцик? От я не знав про нього абсолютно нічого, тому сьогодні пропоную дізнатися трошки більше про цього діяча, який на хвилиночку був зв'язковим УПА, став найбагатшою людиною Канади та задонатив шістнадцять мільйонів доларів на розвиток українських інституцій у світі. Він народився на Галичині у селянській родині. З приходом перших совєтів у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вивчився на машиніста у Стрию, але за німецької окупації перекваліфікувався. Закінчив молочні курси і працював інспектором якості на семи молокозаводах. Ця робота давала змогу легально пересуватися регіоном. Себто, якщо б ви були просто людиною, то не могли вільно пересуватися з района в район. Оскільки йшла Друга світова, а це як-не-як окуповані території, тому вживали відповідних заходів безпеки. Отож, користуючись такою можливістю, Петро Яцик став зв'язковим УПА, передаючи секретну та важливу інформацію. З наближенням Червоної армії у сорок четвертому році він емігрував, розуміючи небезпеку життя в Совєтському Союзі. Для нього було важливо вижити та зробити бодай щось для України. Спойлер, Яцик зробить дуже і дуже багато. Спочатку він поневірявся Європою, а потім переїхав до Канади. Щоб себе забезпечити, працював посудомийником у ресторані. А перші зароблені кошти інвестував у меблевий бізнес, який невдовзі зробить його мультимільйонером. І от кульмінація. Маючи величезні статки, він витрачає їх на те, щоб популяризувати справжню українську культуру та історію. Важливо розуміти, про Україну у світі нічого не знали не тому, що в неї немає своєї історії, культури чи діячів, а тому, що Московія витрачала шалені гроші, щоб про неї знали як якийсь задрипаний регіон Великої Росії. Яцик починає трощити цю пропаганду. Він фінансував переклад англійською мовою історії України Руси Грушевського, підтримав видання енциклопедії українознавства Володимира Кубійовича, заснував Центр дослідження історії України та ініціював відкриття українознавчих студій у багатьох університетах, зокрема Гарвардському. А чого вартує конкурс, де за досконалі знання української мови можна отримати гроші? Якщо вам було цікаво дізнатися щось нове про Петра Яцика, не забудьте поділитися цим відео з іншими.